Привіт! Давайте сьогодні поговоримо за іграшки, які краще підійдуть для діток від 1,5 років до 2. Ці всі іграшки, як завжди, я беру лише з досвіду з нашою донькою, чим вона любить гратися, і ділюсь цим з вами. Давайте почнемо, як ви бачите, в мене <laughs> всього тут дуже багато. От з таких дерев'яних вкладишів. Єва декілька місяців ними дуже активно гралася, зараз вони трошки надоїли, але вона знає прям повністю вже всіх цих тваринок, знає, куди їх потрібно складати. І це вона почала десь в рік і два, рік і три ними гратися. Також з вкладишів це ось такі різні крабики, я думаю, такі є у багатьох. Дуже класна, їй подобається, вона складає його і сюди в форму, і взагалі окремо. Також рекомендую. Також дуже класні ось такі різні фрукти, які потрібно на дощечки різати ножем. Дуже цікаво, захоплює і рекомендую. До речі, ще такий лайфхак, якщо ваша дитина боїться чистити зуби, спробуйте купити їй ось таку іграшку, і вона буде їх чистити, вчитися. В принципі, у нас такої проблеми не було, я навпаки купляла, тому що Єва обожнює чистити зуби і залюбки з цим грається. Також те, що я дуже хочу вам порекомендувати, це ось така гра. Називається вона «Навчально-розважальний набір номер 2». Чудова гра. Вона взагалі йде від 3 років, але Єва вже з нею грається. Їй дуже-дуже вона подобається. Тут, дивіться, є ось такі силіконові формочки, і в них по кольорам треба сортувати ось такі шарики. Для цього є спеціальна ложечка, тобто дитина, наприклад, з пакетика дістає ложечкою шарик і сортує його по кольорам. Ми вже також вивчили всі кольори, які тут є, Єва сортує їх вже правильно. Наприклад, для більш таких просунутих є ось такі щипчики. Це, я думаю, вже трошечки буде пізніше. І також, наприклад, тут ви бачите, є декілька варіантів, тобто деякі розстановки, куди ви що можете ставити. Дуже легко все це змінюється ось так от. І, наприклад, сюди також підбираються фігури і циферки можна вчити, такі як сортер. На ось ці штучки одягати колечка і в самий верхній куточок ставити рибки, і вони йдуть на магнітах. Потім ви ось такою спеціальною паличкою цю рибку підіймаєте. Дуже класна гра, а, до речі, ці шарики ви сортуєте в оці кружечки. Єва просто її обожнює. Дійсно, це дуже класна гра, тому що дитина просто зайнята досить великий період часу, а мама може собі спокійно відпочити. А таку чудову гру, як і інші багато ігор, які я вам сьогодні покажу, ви зможете знайти в магазині, і посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Тому обов'язково переходь і вибирай гру для своєї дитинки. А ми йдемо далі. Так, у нас є ось така класна мозаїка, причому до цього в нас був такий маленький варіант, але він був без картинки. Цей набагато цікавіший. Тут, дивіться, є варіанти Ви можете змінювати картинки. Наприклад, є ось такі мозаїка з викруткою, тобто закручувати, дуже класно розвиває моторику. І є просто такі кнопочки, які потрібно виставляти. І що саме цікаве, що коли ми складаємо по картинкам, тобто у нас є якби дирочки, ми не просто куди попало суємо, а саме по дирочкам, і можна підбирати також, вивчати кольори, тобто підбирати по кольоровій гамі. Класна, цікава гра. Шукайте. Улюблене це ось такі мильні пузири. Нема? Де є? Ну, ви бачите. Мабуть, що за дитина, яка не обожнює мильні пузирі, тому <laughs> також рекомендую. Тримай. Наступна гра, яку я вам можу вау! Порекомендувати, це ось такі на магнітах черв'ячки. Також цікава на логіку, ми вже десь загубили трошки черв'яків, але ой. Сама гра Єву захоплює, також дуже подобається. Також дуже проста і класна малювалка, ось такі планшети. Єва обожнює на ньому малювати, вже навчилася стирати, сама малює, сама малює, сама стирає. Дитина зайнята. Чудово. Так. Перейдемо до конструкторів. Ось такий звичайний блочний конструктор. Єва ним гралася, але вже, в принципі, вона перестала ним гратися. І тут також зараз вона трошечки вже не грається ним, але ось такий магнітний конструктор. Дуже великі деталі, безпечні для дитини, тобто вона їх не проглотить. Супер чудовий варіант. Також у нас є ось така гра, ви вставляєте ось такі фішечки по кольорам, ви вчили, наприклад, кольори, також за її допомогою, і потім сюди одягаєте, ну, звісно, що воно буде ось так ось знаходитись, і ви сюди одягаєте кружечки, які теж представлені по кольорам. Дуже зручно, дитина теж зацікавлена і додатково вивчає кольори, це дуже-дуже корисно. І також у нас є така дерев'яна дорога, як пазли їх просто складати ось так от, то гратися з потягами. Переходимо до книжок. Ми обожнюємо книжки, ми любимо читати книжки, казки дивитися. Але ось такі вімельбухи також класні, тому що ми роздивляємося, вивчаємо, що ми бачимо, показуємо пальчиком. Ну, тобто, наприклад, саме ось такий вімельбух я брала в АТБ, їх там багато серій, тому також рекомендую. І з приводу ось таких ще різних книжечок є такі великі класні водяні розмальовки. Якщо ви ще не пробували, то спробуйте. Ви бачите, вона вже кольорова, ви малюєте мокрим пензликом по цій картинці і колір проявляється, тому для дитинки дуже класно.
Також з малювання це ось такі розмальовки пальчиком, які треба малювати. Ви берете пальчикові фарби, і у вас є екземпляр, і тут ви якби повторюєте. До речі, пальчикові фарби дуже зручні, легко миються, тобто взагалі для батьків ідеально. І також це наліпки. Це наліпки, в нас вже не закінчилися, але Єва також обожнює просто наліпки на різні теми, я купую їх багато, і все сюди ми клеїмо. Я вже виставляла в сторіс, як ми гралися з цією книжкою, вам вона дуже сподобалася. Шукайте My First Words in English. І тут в цій книжці алфавіт, коли я співаю, Єва просить його співати ще, їй дуже подобається. І також ось такі маленькі книжечки, у яких назва і на іншій сторінці картинка. Єва також вивчила всі ці назви, вона все показує, навіть повторює багато з них і дуже любить гратися з такого віку. Дуже класні завдання на ліпучках. Тобто ось відліпляється, прикріпляєте. Є таких багато книжечок і в інтернеті, і взагалі можна знайти в магазинах дитячих. Можна по кольорам вчити, вони можуть бути абсолютно на різну тематику. Дуже класно. Ось, наприклад, у нас така є книжка «Моє тіло», також вона йде на наліпках. От ми вивчаємо все, все показуємо, відліпляємо, вчимося. Дуже зручно, класно, інтерактивно, і дитині подобається все відліпляти. Також не забуваємо за карточки до мами. Мені здається, зараз такий, в принципі, після року саме оптимальний вік, тому що вже їм просто не просто цікаво якби їх роздивлятися, а вже вони дійсно вивчають по ним, вони вже по ним орієнтуються, можуть показати пальчиком. І тому ми також ними активно займаємося. От є у нас і в такому маленькому варіанті, де одна назва англійською, інша українською, і ось такі великі також українською. І, до речі, не забувайте купляти краще ламіновані такі картки, тому що якщо дитинка все активно гризе, то ці картки вам просто довше прослужать, ніж якщо вони будуть просто з картону. Переходимо до пазлів. У нас їх дуже багато, ми також їх обожнюємо, всі разом складаємо. Ось, наприклад, чудові такі пазли – це половинки. Наприклад, хто де живе. Ось ми складали кішечку, собачку, тобто є половинка, якесь звірятко або пташечка, і треба знайти, де вона живе, і його з'єднати. Дитині дуже-дуже цікаво, і, до речі, це фірма Пазліка, вони дуже якісні, прям такі тверді, і їх приємно тримати в руках, тому я вам їх рекомендую. І з половинок у нас також є ось такі половинки, причому вони двохсторонні. Тобто з одного боку одна тваринка, а з іншого боку інша тваринка. Також для початку рекомендують починати складати з ось таких подвійних пазлів, хоча, наприклад, нашій Єві спочатку було цікавіше складати більші пазли, які я зараз покажу, а вже потім лише ось ці. Але зараз також вона складає і шукає звіряток. І наш улюблений великий пазл, це від фірми Додо, здається. Це пазл такий в саванна чи джунглі він називається.
Багато звірят. Класно, що в цих пазлах є такі віконечки, куди потрібно також знайти і покласти звірятка. От Євані це просто найулюбленіші пазли, вона складає їх, можна сказати, по декілька годин. І причому тут 16 елементів, а вона вже знає, куди і який потрібно поставити. То я просто, наприклад, кажу, шукай там таку тваринку, вона шукає і сама на правильне місце її ставить, що, звісно, дуже дивує, тому що їй всього вчора виповнилося <laughs> рік і 7. І також до фізичного розвитку, якщо ми говоримо, я можу віднести це ортоковрики, це тунель, який дуже класно, що дитинка повзала, це балансуюча така подушка, і це така масажна полусфера. На цьому всьому також у нас наша Єва дуже любить займатися, я їй пропоную, потім вона сама вже на всі ці коврики займається, і це все обожнює. Тому я сподіваюся, це відео було корисне для вас. Підписуйтесь, ставте лайк, також не забудьте написати коментар, чим любить гратися ваша дитина. Мені буде дуже цікаво почитати, можливо, ми щось до себе також <laughs> докупимо. І не забудьте замовити собі ось таку класну гру та багато інших ігор, які ви можете знайти в магазині за описом під цим відео.